Новий репертуар, щільний графік та виснажливі репетиції. До головної події Севлюша фестивалю вина «Угочанська лоза» залишилося не так багато часу, тому все потрібно встигнути, аби виступити, як тут прийнято, на вищому рівні.
Ми виставили на, на Угочанську лозу таку нову специфічну пісню. Я думаю, що вона буде трішечки так триматися на цій сцені, тому що вона якби представляє Виноградівщину і трішечки співається там про вино, це чарочка вина.
Найдавніший творчий колектив нараховує тридцять талановитих учасників. Найстарішому співаку, юристу за фахом, який стояв у його витоках, скоро виповниться восьмий десяток.
Пісні. Повністю фольклор був український. Ну, як кажуть, були патріотичні такі пісні, але в основному ми виконували українські пісні.
Втім, творча трупа постійно оновлюється. Вікторія – місцева журналістка, і вона навчилася встигати як за сенсаціями, так і вивчати творчий доробок колективу.
Даний хоровий колектив. Я сиділа в залі, і настільки мені сподобалося виконання колядок, тому що на різних мовах співає даний хоровий колектив. Я сиділа і підспівувала, і коли вже захід закінчився, я підійшла до керівника хору і кажу: пані Тетяно, а можна до вас долучитися у ваш колектив? Ви мене візьмете до себе?
Любов до співу – ось що об'єднує всіх цих людей. Тут і державні службовці, і медики, навіть співочий водій.
Ну, я іще плюс і таксую вже, і, і ще кажу, що співучий таксист у нас є в Виноградові.
Незамінний помічник в репетиціях – новий музичний інструмент. Особливо його полюбляє пан віртуозний Андрій Чорба.
І знос інструментів теж буває, і вже не тот звук. І ми дуже раді, що придбали цей інструмент, що можемо нормально заграти.
Репетиції проходять у оновленій головній залі будинку культури. Це творча база ще для шістьох місцевих колективів та місце, де можна проявити себе.
Розуміють. І е, прикладаємо максимум зусиль, щоб залучити як більше е, і молодь, і старше покоління до е, участі у, ну, так званій художній самодіяльності. Хор е, ветеранів, який е, буквально минулого тижня приїхав із конкурсу стрілецької пісні, де знову ж таки привіз е, диплом. Це духовий оркестр, це Діксі-бенд, це е, театральний колектив і ляльковий театр.
Незважаючи на сучасний ритм життя, молодь все ж тягнеться до високого. І крім прийнятих кліше, багато юних талантів базуються саме в подібних закладах.
В районі працюють тридцять дев'ять бібліотек, сорок будинків культури і клубів, десять дитячих шкіл мистецтв. Обдарована молодь може спокійно розвивати свої здібності. Тут є фахові спеціалісти, які займаються і з різними віковими категоріями.
Загалом будинок культури ніколи не пустує. Тут чи не щодня проводять репетиції та тренування. У місті вірять, що у Виноградові настав культурний ренесанс.